Літнє трансферне вікно дві тисячі двадцять п'ятого року стане особливим для українських футболістів. З великою ймовірністю майже всі топ-гравці нашої збірної змінять клубну прописку. В цьому відео ми підсумуємо всі актуальні трансферні чутки, що кружляють навколо наших зірок, і коротко пройдемось по кожному з них. А в кінці бонусом розглянемо майбутні зміни у тренерському штабі нашої збірної. Андрій Лунін, мабуть, головна трансферна інтрига цього літа серед українських воротарів. Попри новий контракт із Реалом до дві тисячі тридцятого року, ситуація залишається нестабільною. В цьому сезоні він отримує вкрай мало ігрової практики, лише п'ять матчів через повернення в основу здорового Куртуа. Зрозуміло, що сам Андрій хоче стабільного місця в основі, тож потенційний трансфер виглядає абсолютно логічним. На горизонті одразу кілька гучних претендентів, і перший це Манчестер Юнайтед. У клубі незадоволені нестабільною грою Онани, тому керівництво активно шукає варіанти. Агент Луніна Жорже Мендеш має вплив у ем ю і вже веде перемовини щодо можливого переходу українця. Другий – це Челсі. Лондонці, здається, скуплять усіх можливих воротарів на ринку, і Лунін теж у їхньому списку. Один із варіантів – обмін з доплатою на Кепу, а Реал готовий обговорювати угоду, якщо сума буде близько тридцяти мільйонів євро. Попри все, ключовим питанням залишається сам гравець, який поки що не ухвалив остаточного рішення. Ймовірність трансферу висока, але куди саме залишається загадкою. Попит на центрального захисника Борнмута надзвичайно висока. Вже який сезон поспіль Ілля Забарний демонструє стабільну гру у А П Л. Президент Реала Флорентіно Перес особисто схвалив можливий трансфер українця. Іспанський гранд готовий викласти за нього шістдесят мільйонів євро, що може зробити перехід Забарного одним із найдорожчих в історії українського футболу. Не менш рішуче налаштований і Ньюкасл, який має одних із найбагатших власників у світі футболу. Клуб розглядає Іллю як ідеального кандидата для посилення центру оборони та планує активізувати перемовини вже цього літа. Серйозний інтерес проявляє і Манчестер Сіті. Пеп Гвардіола взимку не зміг знайти фізично потужного та тактично грамотного центрального оборонця, а Забарний повністю відповідає цим вимогам. Особисто мені цей варіант дуже імпонує, зважаючи на чудовий приклад Зінченка в Манчестері. Крім того, інтерес до українця проявляють Челсі, Тоттенхем та Пе Ес Же. Я гадаю, всі будуть згодні, що Ілля заслуговує на підвищення цього літа. Тому я з нетерпінням чекаю його дебюту в Лізі чемпіонів. Фланговий захисник Арсенала Олександр Зінченко проводить один із найгірших сезонів у кар'єрі через травми та як наслідок втрати місця в основному складі лондонського клубу, тому йому терміново потрібно щось змінювати. Можливим варіантом може бути мадридський Атлетіко, який активно працює над трансфером українця. Головний тренер Дієго Сімеоне особисто зацікавлений у підписанні Зінченка. Клуб готовий задовільнити фінансові вимоги Арсенала та заплатити двадцять мільйонів євро за трансфер. Дортмундська Борусія також розглядає Зінченка як альтернативу, якщо не вийде підписати Ренато Вейгу з Челсі. Клуб оцінює можливість оренди українця з зобов'язанням викупу за двадцять мільйонів євро. В будь-якому випадку Зінченко не слід сильно знижувати рівень, і такі напівтопові команди, як Атлетико та Борусія, ідеально підходять. Дуже не хочеться його побачити в умовному Галатасараї, про який теж зараз багато говорять. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Володимир Бражко скандально підписав новий контракт з «Динамо» до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року, хоча був дуже близький до угоди з англійським Вулверхемптоном. Проте інтерес до українського півзахисника з боку європейських клубів не згасає. Англійський Борнмут проявляє інтерес до підписання другого українця, розглядаючи можливість трансферу за двадцять мільйонів євро. Крім того, португальська Бенфіка також стежить за розвитком гравця. А ми знаємо їхні могутні схеми з перепродажами. Президент «Динамо» Ігор Суркіс зазначив, що клуб не готовий розлучатися з Бражком у найближчому майбутньому, оскільки він є ключовим гравцем команди. Про те, що надійде пропозиція з топ-клуби за чималі кошти, я впевнений, що «Динамо» може її розглянути. Тож надію на підвищення Бражка цього літа точно залишаємо. А перед продовженням дуже прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Це дуже мотивує робити україномовний контент про футбол. До речі, хто не знав, у нас на каналі два ведучих, тому якщо цікаво, можете глянути ось цей аналітичний огляд півфіналів Ліги Чемпіонів. Все, відволікати вас більше не буду. Наразі Михайло Мудрик відсторонений від виступів через допінговий скандал і чекає на остаточне рішення щодо свого майбутнього. Тим часом футболіст продовжує перебувати в Лондоні, пересуваючись на новенькому бі ем ве ем вісім. Попри невизначену ситуацію, інтерес до українського вінгера залишається дуже високим. Байер Леверкузен розглядає Мудрика як потенційну заміну Флоріану Вірцу, який може залишити клуб влітку. Німці готові запропонувати варіант оренди з правом подальшого викупу. Севілья також входить до числа претендентів. Мені цей варіант особливо подобається, адже ми маємо успішні приклади адаптації українців у Ла Лізі, як у Циганкова й Довбика. До того ж, навіть легенда Антоні зараз там феєрить. Ще одним варіантом є Марсель, який очолює Роберто Де Дзербі, наставник добре знайомий із Мудриком ще з часів Шахтаря. У будь-якому разі майбутнє Мудрика залежить від остаточних результатів допінгового розслідування. Поки ж ми можемо чекати лише на офіційні висновки і сподіватися на найкраще майбутнє українського вінгера. Після переходу до Роми влітку дві тисячі двадцять четвертого року Артем Довбик швидко адаптувався до серії А. В цьому сезоні на його рахунку шістнадцять голів та чотири результативні передачі у сорока трьох матчах. Незважаючи на відмінну статистику, Рома розглядає варіанти з продажем нападника. Одразу дві найкращі команди серії А проявляють інтерес до нього. Інтер розглядає Довбика як потенційну заміну Маркусу Тюраму. За інформацією італійських ЗМІ, міланці навіть готові включити в потенційну угоду Давіда Фратезі. Наполі, своєю чергою, бачить в українцеві логічну заміну Осімхену або Лукаку, який, ймовірно, залишить клуб у міжсезоння. Атлетіко Мадрид теж не втратив зацікавленості в Довбику. Минулого літа підписати його не вдалося, але цього разу мадридці готові зробити ще одну спробу. Безумовно, найкращого нападника нашої збірної хочеться побачити у топ-клубі. Але навіть якщо він залишиться в Ромі, я впевнений, що під керівництвом Клаудіо Раньєрі він і далі буде прогресувати.
Щодо змін у тренерському штабі нашої збірної, наразі кумівство продовжується та головним тренером залишається Сергій Ребров. Якщо команда кваліфікується на мундіаль, змін не буде, щонайменше до його завершення. Федерація підтримує Реброва, а сам тренер має чіткий план. Проте, в разі провалу вже зараз обговорюються можливі заміни. Серед потенційних кандидатів Юрій Вернидуб або ж Роман Григорчук. Об'єктивно, обидва варіанти не є переконливими. Ну а на цьому відео добігає кінця. Обов'язково напишіть у коментарях вашу думку з приводу цих потенційних трансферів. Дякую за перегляд, до зустрічі!